Здоровенькі були, з вами знову я, найкращий резидент Велветової кімнати по версії Аноніма сто тридцять сім. І зараз я вам хочу розповісти про найкраще та underrated аніме «Доблесть лицаря невдахи». Огляд на цей шедевр я хотів зробити давно, мабуть, відразу після огляду до Мекано. Як приклад хорошого тайтлу. Але мені завадили то екзамени, то Андрійку із своїм апельсином.
Нереалістично.
То я, їбанувшись, вирішив пройти Elden Ring за один присіст.
Блядь, не надо, не надо, не надо, блядь!
І от, здійснилося, я можу вам розповісти, що це одне із найкращих, але не закінчених аніме. Аніме, яке балансує між розпусним фансервісом та жорстоким сьоненом. Дійство проходить у світі, де існують такі собі дивні на перший погляд маги, які можуть перетворити частину своєї душі у зброю різного характеру, від мечів до луків. Прямо як в персоні... персони.
Persona!
І от, з перших хвилин нас знайомить із головним героєм, лицарем рангу F, просто дніщем, за яким нам доведеться спостерігати. Він після пробіжки повертається до своєї кімнати, де бачить оголену другу головну героїню цього тайтлу, принцесу імперію Верміліон, лицаря рангу А та просто красунечку Стеллу Верміліон. Топ вайфу на всі часи.
Yes, I like that.
Сумно, що з неї не так багато артів, бо переваги у неї...
Oh, D D, oh, what it is, oh.
Налюбувавшись такими пейзажами та отримавши ляпаса за таке різке вторгнення, опосума та кралю відчитує директор, яка взяла академію під своє крило і хоче зробити її знову великою.
We will make America great again.
Ге-ге, звати якого Ікі Курогане, вибачається перед пишногрудою принцесою, а та, в свою чергу, прийме вибачення тільки після сеппуку. Ні слова більше. Ладно, ладно. Ікі відмовляється від такого жесту доброї волі, в той же час Стела буквально стає гарячою дівчиною, буквально розігріваючи все до температури сонця, паралельно ображаючи ГГ різноманітними синонімами до слова збочинець. На що Ікі вдало парує цей аргумент компліментом. Ікі молодець, будь як Ікі. Закінчивши конфлікт, назріває питання, що ж Стела забула у кімнаті ГГ, а всьому виною дивний педагогічний прийом від директорки. Не знаю, чим вона думала, коли вводила та поселяла людей різної статі в одну кімнату, бо логічно, що це може бути щось на кшталт однієї відомої телепередачі про вагітних дівчат. Стелі це не подобається, і вони заключають дивне парі. Програвший буде рабом і підстілкою для іншого. Знаємо, до чого це може призвести, але не суть. Дуель пройшла досить видовищно.
А завдяки навичкам копіювання стилю опонента та добрим навичкам фехтування Ікі перемагає.
Первый скилл и третий, первый скилл и третий, первый скилл и третий, первый скилл. Первый скилл и третий, блядь!
Ікі то перемагає, але втрачає всю свою ману. Мана – це мана. Логічно ж для використання спеціальних здатностей, притаманних кожному лицарю магу. І чому ж Ікі лицар рангу F – це дуже мала кількість мани, а школа оцінює лише магічні здатності. Директор же, в свою чергу, не згодна з таким порядком речей, встановлених спеціальними комісіями, і оцінює кожного студента по тому, як той чи інший лицар вміє битися на арені під час відборочних матчів. І в результаті цих відбірочних матчів найкращі лицарі підуть пиздитися на турнір семи зірок. Ікі якраз і хоче потрапити на цей турік та заслужити своє місце під сонцем. Після такого дикого махача Ікі, трохи поправившись, засинає. А Стелла, як ми дізнаємося, ніколи не бачивши чоловічого тіла, починає своє дивне дослідження.
Пані Стелло, що це ви робите?
Кайфолом, що Кікі прокидається, від чого Стелла в ахуєнезі вдаряється головою об потолок. Якого хуя вона вилізла на другий ярус ліжка та якого хуя воно не розвалилося, я її сам не знаю. Хочу, щоб у всіх відносини були ж настільки крепкими, як це ліжко. Парі є парі, тому Стелла стає рабиною для нашого головного героя. І, готуючись до найгіршого, чує, що він просто хоче, щоб вона була його сусідкою. Облом. А такий хороший був початок для хі... На наступний день, після пробіжки, нас доводять до відома, що нас жде ще один персонаж – сестра Іккі Шизуку, яка, передивившись, сука, цитрус, засос цілує свого брата. Не питайте мене, бо я сам в ахуї був. Слово за слово, Шизуку дізнається, що Стелла і Іккі проживають разом, і нехило так ревнує, через що між дівчатами починається бійка.
Ёб твою мать, что он так стрельнул, блядь?
За що їх обох відправляють драїти парашу. Помивши руки, Стелла вертається до кімнати разом із Ікі, де той розповідає про те, як його булили в дитинстві через невміння та бездарність, через що той втік із дому в хурделицю та його спас під пафосні мотиваційні фразочки його дідусь. Іккі каже, що знайшов свою motivation і хоче мати таку ж power, як його дідусь.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайся людьми і кричіть.
Наступного дня, після ранкових тренувань, Стелла намагається запросити бездаря на побачення, але не вписується в дедлайни. На телефон головного героя приходить повідомлення, де сестра зве його прогулятися. Я сподіваюсь, просто прогулятися, а не той жанр дивного дорослого контента на одному цікавому сайті.
Is something wrong, Yosuke?
Загалом компашка зібралась. Ось вони, зліва направо. Ікі, Стела, Шизуку,
Thieves, murderers, they were all here.
Еліс. Еліс? Бля, я сподіваюся, це не Netflix винен, але у нас тут трансгендер. Челік із жіночим серцем та великим членом. Гальорка сидить у кафешці, дівки обмазуються морозивом, а пацики йдуть в туалет. Блядь, я сподіваюся, Еліс можна назвати хлопцем? Чи обов'язково дівчиною? Неважливо. А важливо те, що під час хрестового походу в туалет на Т Ц нападають терористи. Ніхуя собі у нас тут ставочки. Терористи беруть у заручники людей, серед яких є і наші дівки. Малишня старається захистити свою матір, за що чуть не отримує автоматну чергу. Його рятує Стела і тим самим видає, що вона є лицарем магом. І отримує жорстку піздюліну від голови цієї шайки.
Holy Jesus. What is that? What the fuck is that?
Цей подставить умову, що відпустить всіх заручників, якщо та роздягнеться та попросить вибачення замість хлопця. Дівка розуміє, що вона просто так не справиться, і ще раз такого аперкота отримати не хоче, тому виконує наказ. І роздягається. Ні, ну художникам респект за такий чудовий вибір спіднього. Тільки погляньте. Іккі, який спостерігав із безпечної відстані, злиться, але його зупиняє Еліс за допомогою своєї магії та просить довіритися Шизуку, яка в свою чергу дає купол. Не цей купол, а оцей. Іккі and Company розбираються з ворогами, а із ворогом, що зашкірився між заручників, розбирається інший студент. Знайомтеся, Шизуя, студент другого курсу тієї ж академії, де навчається наша гальорка, який також є наступним ворогом нашого головного героя. Перед боєм Ікі нервує, бо минулого разу він мав битися саме проти нього, але засав, за що й залишився на ще один рік на першому курсі. Здібність Шизуї – це ставати невидимим та хуярить опонента з лука на безпечній відстані. Імба, нічого не скажеш, баланс їбейший. Ікі починає програвати, через що весь стадік починає з нього сміятися. Мотивує на перемогу нашого ГГ вже не дядько Вергілій, а Стела, прокричавши увесь голос, що любить Іккі. Любов їбейша штука, тому у ГГ, як той чорт нахуй, розправляється з опонентом.
Промахнувся на міліметр.
Після бою в палаті у них зав'язується душевна розмова. Вони дають один одному обіцянку, що знову схрестять мечі на турнірі семи зірок. Добре, що хоч не член. Через певний проміжок часу Стела тренується та не розуміє, в чому ж справа. Пройшло майже два тижні, а у їх відносинах просто перекоти поле. Водночас нашого ловеласа за серію з п'яти перемог підряд називають некоронованим королем меча, за що його популярність в академії почала різко зростати. І пішло-поїхало. Гроші, слава, дівчата, які хочуть навчитися чомусь новому, пацани, що заздрісно дивляться на нього. Не життя, а казка. Ага, тільки без Стели і ласки. Пацани, отримавши благодатну піздюліну від короля, також записуються йому в учні. Стела ревнує і питає, чого ж він не може її натренувати. Але Ікі відмовляється. І тільки но хоче сказати причину, Стела тікає.
Вдома вона грає в дивну новелу, мабуть, в персону та старається закадрити медсестричку.
I'll just have to take my time examining you. Hmm?
І в моменті мрій, як вони будуть робити різні речі для коханців,
Стело, а що нам на завтра?
тут заходить головний герой і обламує весь кайф. І пояснює, що його тренування не підходять для неї, і що він може тільки нашкодити їй і її вмінням фехтувальниці. В басейні, де всі прийшли тупо заради того, щоб косплеїти риб, із Стелою розмовляє журналістка. Вона розпитує, як у них все продвигається, та зве Ікі. Парочка свариться, але, як відомо, койтус найкраще тільки після сварки, тому вони цілуються.
О, як це мило.
В автобусі парочці приходять повідомлення про наступних опонентів, членів студради Ренрен та Казучі.
Гелікоптер, гелікоптер.
Бійки взагалі не цікаві, тому їх можна скіпнути. Цікаво стає тоді, коли нашого ловеласа сталкерить якась дівка з третього курсу та вмілим піруетом падає прямо в воду. Після порятунку вона нарешті представляється як Аясе Аяцуджі, того самого Аяцуджі, який був кумиром головного героя. Давай далі любіть своїх дедінсайдів. Вони подружилися, і Еге погодився стати її вчителем. На тренуванні Ікі показує, в чому проблема Аясе, і підправляє її стійку. Від чого та трохи... То його. Після тренувань Еге повертається додому з Аясе, від чого Стела починає ревнувати. В кафешці на наступний день до компашки пристає якась шпана. Головний герой отримує по голові та зустрічає інших членів студради – Айтіпедію, ой, Утаката та Канату. Піздець імена у них. Утаката хілить Еге і компанія йде по домам. По дорозі їм приходить повідомлення, що наступний бій буде між Геге та Аясе. Друга в той же час тікає та присилає повідомлення про зустріч на криші, де хоче скинутись. Бля, ну ГГ В П. Але Ікі тратить свою ульту, на що й розраховувала Аясе, бо у неї їбейший кулдаун, і той може використовувати її тільки один раз на день. Тому в день поєдинку в нього не буде свого козиря. В нечесній бійці Геге забирає перемогу і пропонує Аясе відбити батьківське додзьо. А тепер трішки конкретики. Батько Аясе, той самий кумир для головного героя, отримав поразку від пожирача мечей, того додіка, що напав на гальорку в кафешці, через що той впав в кому на два роки і досі з неї не вийшов. Аясе хотіла стати сильнішою і відбити додзьо, але, як ми бачимо, що то хуйово воно і виходить. Так як Ікі погодився відбити хаб у хулігана, він приходить до нього і кидає виклик пожирачу. Битва – одна із найвидовищніших у серіалі. Ікі та чорт обмінюються ударами так видовищно, що це схоже на дуель Анакіна і Обівана. Ура, перемога! Додзьо повернули, батько прокинувся, всі довольні, всі щасливі. А наші голубки відправляють у поїздку в гори, драїть хату.
Де також нас жде пікантна сцена в лісі, яку я при всьому бажанні вам не можу показати. Стелла під температурою пропонує Ікі зайнятися встановленням Лінукса, на що той відмовляється, аргументуючи це тим, що він дорожить їх відносинами, і до весілля ні-ні. Цікавий тут момент того, як на них нападають големи. Нападають і програють, але цікавий момент того, чому вони нападають. Батько Ікі, так, батько, наймає якогось жирного чорта, щоб той якимись дивними махінаціями вигнав Геге з академії, щоб той не позорив сім'ю. Дійшло до того, що люди цієї свині засняли поцілунок Ікі та Стелли.
Вам треба поглянути на це. Газета?
Та прикольчиками жовтої преси розповсюдили фейк, через що піднявся ніхуйовий такий політичний скандал. Через те, що вона принцеса, а він якийсь хуй згори. Герої забирають на суд у дисциплінарну шарашкіну контору, яка належить батьку Г Г, де від нього хочуть почути... А я не знаю, вони постійно задають одні й ті самі запитання, від чого у Г Г потроху від самотності їде кукуха. А після того, як батько, перед яким він хотів показати, що він не безнадійний, прямим текстом заявляє, що він ніхто, взагалі втрачає моральний дух. І лише любов підживлює його жагу до битви. В кінці кінців йому ставлять ультиматум. Якщо він переможе найкращого лицаря академії Току Тодо, то від нього відстануть. А в інакшому випадку...
Смерть.
Ой, він повинен відмовитись від лицарства та піти з академії. І ось, фінальна битва, яка буквально закінчилася в одну мить. Як ви думаєте, чиєю перемогою? Правильно, дружбою. Ой, Ікі, який вклав всі свої сили в один удар, тим самим розбив меча найкращому лицарю, який був на в топ чотири на минулому турнірі семи зірок. А я був лише топ два на Ерхоні. І ви не повірите, Ікі перед сотнями людей на трибунах арени в прямому ефірі робить пропозицію Стеллі. Це, блядь, такі яйця треба мати, я хірею. Аніме закінчилось на моменті того, як об'явили переможців, які поїдуть на турнір семи зірок. Про героїв не можна сказати багато, але те, що за ними не цікаво спостерігати, язик не повернеться. Так, тут зрозуміло, що це типова історія аля із грязі в князі, іншого не привести. Та дуже добре показаний розвиток відносин між Ікі та Стеллою. Навіть за дванадцять серій добре передали все від заперечення до кохання. Ну, хоч і трішки сумбурно. Фансервіс є, але він добре вплетений в саму розповідь, що не здається, що він тут не до місця. Правда, є декілька моментів, але то вже причіпки заради причіпок. Ікі мені нагадує Хаяту із минулого огляду тераси, але якого викрутили на всі сто. Він впевнений і наполегливий, готовий прийти на допомогу, навіть якщо з ним обійшлися неправильно. Відкритий і хороший об'єкт для наслідування. Стелла також хороший герой. Про неї нічого поганого сказати не можу. Цундерка, яка дуже швидко виходить із цього стану холодної королеви. Все ще наївна і не нюхавша пороху дівча. І топ вайфу ever, я вважаю. Про інших героїв розповісти немає що. Занадто мало про них всіх розповіли. В манзі, яку я рекомендую до перегляду, добре розкрили Еліс.
бо в самому тайтлі у нього занадто мало екранного часу. А сестра Шизука просто бісить. Єдиний момент, де вона мені подобається, це той момент, де вона впиздячила Стелу, за сказане нею про розрив відносин із Іккі. Та й взагалі, ця сестринська любов мені не подобається. У висновку можу тільки порекомендувати це аніме, як еталон хорошого фансервісного тайтлу. Конкурентом може бути тільки приваблюючий поцілунок. Мінусом може стати непривабливість, так як про челіка, якого недооцінили, тайтлів вагон і маленький візочок. І взагалі, де ще ви побачите варіацію опенінгу в залежності від кількості пройдених подій. Тож не марнуйте час і беріть це аніме в списки перегляду. А на цьому я з вами прощаюсь. Дякую за перегляд та не забудьте покайфувати під кінцеву заставочку.